З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла не лише десятки тисяч внутрішніх переселенців, а й цілі підприємства та навіть заклади освіти. Серед релокованих і Луганський державний медичний університет. Ректор закладу розповів, що вдалося зробити за перший рік на новому місці.
Відразу оновили навчальний процес, провели дуже вдалу приймальну кампанію, залучили до нашого студентства більше 200 нових студентів. Ми маємо гуртожиток, ми маємо ще тут поруч і будівлю для наших теоретичних кафедр. Також ми маємо класні клінічні бази, бази практики в найкращих закладах охорони здоров'я і фармації Рівненщини. Багато уділяємо уваги нашому розвитку матеріально-технічної бази.
Наразі чималої уваги почали приділяти гуртожитку, де проживають більше 120 студентів, як з Рівненщини та сусідніх областей, так і з Донеччини і Луганщини.
Ми використовуємо свої кошти для розвитку матеріально-технічної бази, а також використовуємо можливості наших донорів, використовуємо гранти. Ми вже зробили декілька проєктів з нашими донорами, покращили умови проживання наших студентів. Зараз ми багато вкладаємо коштів у поточні ремонти, а також у придбання меблів, у придбання обладнання, зокрема пічок, пральних машин і таке інше.
Студент другого курсу заселився в гуртожиток в кінці літа минулого року. Пригадує, які умови в кімнаті були до ремонту.
Підлога була гірша, ліжка були набагато гірші, ще радянські пружинні, що <laughs> в спину вбивалися. Меблі також були погані. А зараз ми бачимо натяжний потолок, нові обої, вікно сквозило, було незручно спати, постійні сквозняки, постійно хворіли. А зараз нове вікно, тепло, дуже тепло спати.
А студент-першокурсник Кирило Русанівський каже, чималого дискомфорту створювала ще й відсутність гарячої води.
У нас майже не було теплої води, але є у нас тепер бойлери і на кухні, і в ванні два бойлера стоять, тобто тепер гарячої води вистачає.
На даний час ремонт у гуртожитку проводять поступово. В деяких кімнатах ще немає нових меблів, чекають їх поставки. Частину придбали в рамках проекту «Житло студентам релокованого вишу».
Ми запланували умеблювати сучасними новими меблями кімнати для 30 студентів, які на сьогоднішній день потерпають, тому що їх, ну, частина з них лишилася без будь-яких засобів до існування. Вони приїхали з Донецької і Луганської області. І ці студенти так само потребують допомоги і підтримки. І вони, на жаль, не можуть розраховувати на допомогу своїх батьків, бо частина з них батьків втратила, а частина Просто не можуть ніяк комунікувати.
Наразі в Луганському державному медичному університеті навчається більше тисячі студентів не лише з України, а декілька років тому ця цифра становила 5-6 тисяч. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.